Мене звати Севіля, і це мої 10 втрачених років.
Вони бачили публічні страти, жили під обстрілами, голодували в блокаді і роками перебували в таборах для вдів на півночі Сирії. 10 років. Саме стільки тривала пастка Ісламської держави для українських жінок. Документальна стрічка Ірини Сампан розповідає про п'ятирічну спецоперацію ГУР з повернення українок, які опинились в зоні контролю терористів.
Ну вот я вернулась в конце апреля. Это были мои 6 долгих лет ожидания. Именно в лагере. Я находилась 6 лет и была самой последней, кого забрали.
Операція по звільненню наших людей із Сирії – це дуже довготривалий був процес. Це і підготовча самі заходи, і заходи безпосередньо в Сирії, де наші співробітники з ризиком для життя в певних умовах, в умовах постійної психологічної напруги, в умовах невизначеності робили речі, про які деякі боялись навіть думати. Можу сказати, що це не єдині такі операції з повернення людей наших з гарячих точок.
Зйомки документального фільму тривали, зокрема, і в Сирії, де Ірина на власні очі побачила умови, в яких жінки жили роками.
Коли нам курди говорили, що ой, там небезпечно у Ракці там, або в таборах, ми говорили, ми з України. <laughs> Мені здавалося, що чужа війна, робота на чужій війні, вона інша. Але так сталося, що і там я зустріла наслідки російської агресії, і там я зустріла знедолених наших громадян, громадянок, які потрапили туди не зовсім зі своєї волі.
Вибір без вибору. Саме так жінки пояснюють, чому опинились в Сирії.
Мусульманская жена, как говорится, она следовала за мужем. Моя племянница лично попала туда, ее позвал муж. И позвал, как и всех, 95% поехали в Турцию работать. А потом уже попали туда.
И после Турции уже мы перебрались потихоньку ближе к границе вот Сирии, там уже в Сирию и уже дальше. И просто в один день я понимаю, что на нас летят бомбы, и это не просто так.
А от покинути ісламську державу значно складніше, ніж туди потрапити, каже Фатіма Бойко, бо це квиток лише в один кінець.
Очень много было сделано попыток выйти оттуда, но возможности никакой не было. То есть самим выйти – это попасть, погибнуть. Ждали, ждали, пока все-таки официально Украина будет забирать своих детей.
Під прикриттям українські розвідники вивезли з Сирії 89 громадян України, жінок і дітей. Операція тривала роками.
Первые две семьи мы привезли 31 декабря 2019 года. Потом В перерывах 6 месяцев, год проходила.
Діти, наприклад, взагалі там ніколи не бачили стільки зелені. Вони бачили тільки пустелю, пісок. Вони гралися глиняними іграшками, і вони приїхали в Україну, і це було для них щось таке вау.
Сьогодні ж для цих жінок починається новий етап життя без таборів, але й без звички просто жити, каже Севіля.
У нас там было все по-другому, то есть мы выживали, а тут надо жить просто. И вот мне тяжело привыкнуть к этому, то есть у меня до сих пор бы стратегия выжить, и я бы очень хотела бы, чтобы молодые девушки увидели и понимали, что за мечтой ехать не всегда бывает с счастливым концом.
Крістіна Черновалова, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.